Так, обіцяне відео про НЛО. Що це таке, з чим його їдять? Значить, НЛО — це подія щотижнева. Тип башта. Називається проходження поверхів від 1 до 50. На вузлових поверхах стоять боси кожні 10 рівнів. А от тут покращена нагорода, є також алмази в цих прохідних нагородах. Скільки сумарно не скажу, але десь 2500, трошки більше буде оцих от алмазів. Алмазів, які червоні, які рубіни. Значить, саме головне тут космомонета. Космомонети, я там рахував, їх виходить за все проходження трошки менше, ніж 2400. За проходження всіх поверхів разом з цими от бонусними, відповідно, монетами. От, і є ще нагорода додаткова за потрапляння в рейтинг. От відповідно, час. Чим кращий час, тут дуже тупа система, проста система, не скажемо так, тупа, хай буде проста. Чим швидше ми проходимо, тим в кращому місці ми знаходимося. В деяких проєктах, які я грав, там комбо враховувались, там всякі там інші моменти. Тут же, власне, все дуже просто. Чим швидше пройшов, тим краща позиція. Час рівно гроші. От, за нагороди, які можна сумарно отримати. Приблизно, якщо ми входимо в топ-100, а це зробити прямо в топ-100 взагалі досить таки легко. Ми проходимо 50 поверхів і влазимо в топ-100, ми отримаємо сумарно 5, 8, 5, зараз, 4300, приблизно 4370, якщо бути точними, монет. Хай буде 4400 просто для круглості рахунку. То ми зможемо приблизно за 3 місяці, я зараз рахую, уточню. Так, трохи, ну, за 3 місяці, трохи менше, ніж за 3 місяці, ми можемо собі придбати ось таку річ. Якщо ми будемо регулярно грати, входити в топ-100, відповідно, ми отримаємо ось таку класнючу річ, яка просто ну, дуже класна річ. Вона дає атаку всім військам. Я саме її наполягаю першому брати. І розмір війська 1500. Я бачу, Андре собі вже придбав таку річ, теж нормальна річ. Загальний стат тут також досить таки хороший, але, ну, пріоритетна все-таки атака. Хоча, якщо брати загальний стат, то тут навіть він краще буде, ніж в статуетки. Ну, менший розмір війська. Якщо ми будемо входити в топ-50, то буквально за 2 місяці, там 2 місяці і один там тиждень, плюс-мінус. Коротше, від 2 до 3 місяців, в залежності від того, як ви будете грати, в яку позицію ви будете заходити, ви зможете придбати собі дуже класнючі речі. Просто для розуміння, дані предмети, якщо їх якось оцінювати в грошовому еквіваленті, там по івентам вони є, то по подіям, то воно десь обходиться в 1500, щоб отримати таку річ. Ну там 1200, коротше, від 1000 до 1500, якщо ми говоримо про грошовий еквівалент. Тому досить таки класна пропозиція за цей самий. І паралельно, повторюсь, за проходження дають ще й і алмази.
Відповідно, чим грати? Грати тою командою, яка для вас є звична, яка швидко набирає ману. Для мене це стандарт. Тобто це перевірено, тут кращих героїв поки що нема. Монтгомері може стати на заміну когось, але поки що нікого. От, відповідно, обрали команду, зайшли, це грається на час, тому треба старатися максимально швидко, максимально комбінувати. Є можливість переграти, тобто тут безкоштовно можна будь-який етап, якщо вам час вас не влаштовує, пройти ще раз. Моя то рекомендація просто швиденько, як є змога, проходите все, дивитесь на ваш результат. Умовно, війшли ви там гарантовано в топ-100, наприклад, там 80 місце. Все, вас вже звідти, скоріше всього, що не випруть. Тому ви там можете лишатися, можете нічого не перегравати. Дивитесь, що є можливість зайти там в топ-50, наприклад. Раз переграв. Наприклад, оцей етап, він жахливий йде дуже в мене по цьому, він мені не подобається. Я собі розраховував, що мені треба десь 35 секунд. Все, що більше, мене воно не влаштовує. Я, відповідно, цей етап просто беру. Зараз там воно ще пару секунд тупить по завершенню, 42 секунди. Зазвичай у мене близько 35 секунд, все ще більше 40 я переграю. Є такі, що складні, то я їх лишаю. Ну, насправді це можна поки що залишити. Хай буде. Спробуємо ще один. От, а потім будемо робити висновки. Ну, тобто, таким чином воно собі грається. Шкода, що за комбінації нічого не нараховують, тому є певний, ну, особисто для мене мінус. От, але в цілому цей заряджає ману. Бачите, як працює як синергія. Цей робить ушкодження і ця добиває. І він же знімає з них оборону. От результат шикарний. Те, що я казав, менше 35 секунд мене абсолютно влаштовує. От, і так, повземо далі. Відповідно, на ключових тут будуть боси з кращими нагородами. Ну, приблизно так, користуйтеся.